І так, привіт всім! Сьогодні у нас є книжка, про яку я буду розповідати. Ця книжка називається «Як змайструвати автомобіль». Це, цієї книжки видавництва Старого Лева. Тут розповідається е, про е, е, деталі автомобіля, ля, ля, вот тут всякі ходова частина, на деталь. Тут є все остальное, що повинно бути у автомобілі. І ось сам корпус, як вона виглядає. Ключі тут лежать на, на картинке. Книжка сама, книга сама с заводу так сделана. Такая грязненькая, но это ж как бы старинный выгляд передать. Тут є ще книжки «Як змайструвати літак», «Як змайструвати мотоцикл», «Як збудувати будинок». Ну і, і під кінець скажу, що ця книжка для дітей, для дітей від семи років. І на, на цьому усе. Пока-пока. З вами був Артем Головко Андрійович.